Швидше, вище, сильніше, разом. Це девіз Олімпіади, який вже вивчили вихованці цього дитячого садочка. Протягом тижня дітлахи дізнавались більше про фізкультуру та спорт, а сьогодні прослухали олімпійський урок. До садочку завітав представник відділення Національного олімпійського комітету в Хмельницькій області.
Малюки із захватом сприйняли, тому що такі матеріали, які є у Віктора Володимировича, у нас немає.
Перший заступник голови відділення Національного олімпійського комітету України в Хмельницькій області.
Це іграшки, символіка олімпіад різних, і літніх, і зимових.
Лендін Віктор Володимирович.
Ну, олімпійський вогонь, це для нас взагалі, для дорослих навіть було так цікаво подивитися.
Сьогодні діти мали змогу розширити свій кругозір в плані деяку інформацію про Олімпійські ігри отримати. Ну і показали, так як вони ще маленькі, які є талісмани, які є символи, які є урочисті і, як правило, супроводжують Олімпіаду такі речі, як і олімпійський вогонь. Країна, я ще раз кажу, дуже потужна спортивна держава, у нас є великі досягнення в світовому спорті. І, і ці діти, деякі практика показала, що вже в п'ятому-шостому класі навіть записують в своїх щоденниках «Я буду на Олімпійських іграх».
Вихователі теж прищеплюють олімпійські цінності дітям. Роблять це з допомогою ігор, активностей та бесід. Кажуть, навіть найменші із розумінням слухають та висловлюють власну думку.
Вони говорять, що я хочу так само вміти, я хочу на таку секцію ходити, мені подобається. А от мене братик ходить, я виросту, теж буду так, ну, ходити на такі заняття. І ну, основних в них таке, от, що я буду сильним, я буду сміливим, я буду захищати Україну, сильний і сміливі. От вони зараз дуже переймаються такою героїкою сьогодення і бачать, що спорт саме є такою підготовкою до цього.
До садочка часто приходять його випускники, аби дати майстер-клас із того чи іншого виду спорту. Сьогодні ж вихованці змогли торкнутись справжнього олімпійського смолоскипу та познайомитись із символами ігор різних років. Аліна Косарева, Валерій Телеховський. Новини міста.